Програмою візиту на землю Ківерцівського району, звичайно, було головним питанням це прийом, але поряд з тим дуже важливим був візит в сільську раду села Башлики, де мали можливість ознайомитися з ситуацією, пов'язаною з середньою школою першого-третього ступеня. Звичайно, враження не зовсім приємне, тому що переобладнаний з порушення всіх можливих і неможливих вимог сільський клуб, де сьогодні навчається більше двохсот п'ятдесяти діток, немає відповідних умов, немає харчування, немає навіть умовного спортивного комплексу. І головне питання було це вивчити можливість будівництва в селищі школи. Є школи, де немає зростання кількості учнів. І ми дивимося на ці школи і, ну, скажімо так, розуміємо, що складно, але розуміємо, що вони можуть. У вас зовсім інша ситуація. У вас йде зростання кількості учнів, і я бачу, що школа працює вже в дві зміни. Але я хочу, щоб ми провели ще одну зустріч. Я через деякий час приїду, щоб я зустрівся з громадою. Не з викладацьким колективом, не з вчителями, а з громадою. Я приїхав в село, подивився, село будується. Повірте мені, я маю право це казати, село не є бідне. І ми можемо це питання з вами вирішити тільки тоді, коли ми, зібравши всю громаду, спільно приймемо відповідні рішення. Громада, сільська рада, районна рада, обласна рада і держава об'єднають свої зусилля, і ми зможемо побудувати нормальну школу мінімум на чотириста учнів. Я якраз саме сказав на цьому: громада окремо, сільська рада, районна рада і обласна рада, а також, звичайно, державний бюджет. Таких шкіл на території області ще багато, і я розумію, що це величезне навантаження на різні рівні бюджетів, але вирішувати це питання потрібно, і головна причина, чому ми приділяємо цьому увагу, тому що це одне із небагатьох сіл, де досить інтенсивно збільшується кількість молодих людей, я маю на увазі дітей, учнів в школі. Село розвивається, громада при такому інтенсивному темпі забудови села, як сьогодні йде, може теж безпосередньо прийняти участь у будівництві школи через створення благодійного фонду, внески громади або іншим незабороненим законом шляхом. Поряд з тим мали можливість відвідати одне із підприємств, або власником якого є Володимир Дейна, депутат обласної ради, і саме такі маленькі підприємства або малі підприємства, підприємства середнього рівню повинні стати основою бізнесу Волині тим середнім класом, який сьогодні тримає на собі розвиток маленьких сіл і селищ, розвиток малого і середнього бізнесу. В сільських районах навряд чи скрізь будуть будуватися великі агропромислові комплекси, і, скоріш за все, розвиток цих регіонів повинен бути завдячений саме активній роботі мешканців, які активно сплачують податки, створюють робочі місця. І одним із таких ми побачили от на прикладі бізнесу Володимира Дейни.
Паралельно в зв'язку з початком АТО ми долучилися до підтримки наших солдат. Це буржуйки, скоби для бліндажів. Ну і так, по мірі можливості долучаємося. чотириста сімдесят пронумерованих пічок, які, по кожній з яких є звіт від, ну, від Маріуполя до Харкова. Весь східна вся сторона, вони в нас стояли. п'ятдесят чоловік забезпечені робочими місцями. Завдяки цим людям, ну, підприємство працює, сплачує податки, отримує прибуток. Ну і відповідно, ну, знов хочу наголосити, тільки небайдужі люди, бо одному це було неможливо зробити. Є однодумці, є друзі, є товариші, які підтримують, розуміють.
По прийому з особистих питань, дуже багато питань по самому місту Ківерці. Це і каналізування, це питання, пов'язані з екологією, це питання, пов'язані з добудовою дитячого садочка, який практично ми завершуємо, і він був одним із об'єктів під час відвідування Ківерцівського району і міста Ківерці. Домовилися, що сконцентруємо всі ресурси і до першого червня, до День захисту дітей, значить, садочок все-таки повинен бути зданий в експлуатацію. Інші робочі питання, які піднімали люди на прийомі, здебільшого це пільговий проїзд, здебільшого це земельні ділянки, це звернення сільських селищних голів по ремонту доріг, поточна робота, яку повинні виконувати всі, починаючи від органів місцевого самоврядування і закінчуючи обласною виконавчою владою і депутатами всіх рівнів. Досить значний обсяг коштів потрібно мати в обласному бюджеті, щоб вирішити всі проблемні питання. Тому все більше і більше задаємо собі питання про наповнення місцевих бюджетів. І Башлики, селище, де, в якому ми були, якраз приклад того, коли фактично повністю відсутня інфраструктура промислова або бізнесова в даному селі. І говорити приходиться тільки про спільне співфінансування. В цілому візитом Ківерцівський район задоволений, завдань Прийнято до виконання багато. Буду говорити з депутатами обласної ради, буду ставити завдання відповідним керівникам обласної державної адміністрації для того, щоб зауваження, пропозиції, які поступають в цьому районі, максимально швидко знімати і не повторилися в інших районах.